Це знищена українськими воїнами російська техніка. Щодня оборонці здобувають перемогу, і ціна її висока. Волинь плекає воїнів, тож будемо вас знайомити з волинськими захисниками, медиками, волонтерами, тими, хто об'єднався і дає відсіч російським окупантам. Вітаю на Суспільному! Слава нації! Це авторський проєкт «На зв'язку з фронтом». Я перебуваю в одному з медзакладів Волині. Тут військовослужбовців лікують. Тут хлопці відновлюються після поранень. Усі різні, з різних сил оборони, з різних регіонів України, але усі захищають Україну. Як медики ставлять бійців на ноги, розкажу далі.
Ну, будемо збільшувати вагу, що ж.
Ну, було два, тепер три. Угу. Для збільшення сил ми починали без взагалі, потім кілограмчик, два, ми вже перейшли на три. Угу. Затримали.
Я просто сів, обняв дерево і, і сидів. І це вже була, це вже було час двадцять ночі. І якби чую, що дрони літають між деревами, вже вони не над деревами, а між деревами. І ну, сиджу та й сижу. Ну, проходить деякий час, я піднімаю голову, сонце світить, тепло, я сплю, я приходжу в бліндаж. Хлопці кажуть, де ти пропав, ми тебе шукали. Я кажу, як ви мене могли шукати, як ми були разом? Вони побачили мою голову і визвали швидко авак. Хлопці прибули дуже швидко. Я сам газоелектрозварювальник, працював тут, в Луцьку. І коли це все зав'язалося, що треба було йти, я просто все кинув і пішов. Тому що хто, як не я, <laughs> інакше бути не може. Я сам солдат-медик, нас тренували окремо. Коли попав на бойову позицію, там зовсім відносишся до цього по-іншому. Тоді вже ти просто робиш це все автоматично. Ти вже не згадуєш, де ти був, що ти робив. Ти просто це робиш на автоматі. Я би сказав тим, хто буде, щоб уважно слухали і виконували всі накази інструктора. Тому що якщо ти щось пропустиш, це буде коштувати життя твого побратима. Вчора крутилась, вчора крутилась, капець.
Ви добре почуваєте? Вчора крутилися?
Я вже й спотів так нормально.
Угу.
Я так стою, не можу.
Військовослужбовиця Оксана з Волині на службі з дві тисячі двадцятого року. За свій войовничий характер, говорить, отримала позивний «Чорна мамба». Це небезпечна змія. Має трьох дітей, двох онуків.
Був обстріл, хлопці кричали бігом в бліндаж, а я з мамою говорила. І вони вже матом до мене: кинь того телефона в бліндаж. Я кричу: мам, повзу по землі, мам, я передзвоню, а мама: та ти ніколи не маєш часу зі мною поговорити. <laughs> Ну, мама є мама. Я завжди хотіла або піти в поліцію, або в Збройні сили. Ну, мені дуже подобалась форма, дисципліна. В двадцятому році моєму брату запропонували. Я кажу, може мені піти? І він такий, ну то йди. Я на другий день просто взяла сумку і поїхала в воєнкомат. Мені запропонували в десяту окрему гірську штурмову бригаду йти на стрільця зенітника П З Р К. Я погодилася. І так, ну, моя, можна сказати, така дитяча мрія, що з дитинства так я хотіла бути військовою, і так воно здійснилося. Повномасштабне вторгнення, ми були саме на П П Д, ми тільки вийшли з ООС і відразу мене відправили перекривати одну бригаду під Київ. Не було ще тоді ні окопів, ні бліндажів. Доводилося спати просто в полі в мінус дев'ять, під обстрілами. Морози, холода, вода замерзала. Встаєш зранку, ти не могла навіть води попити. Найбільший, напевно, страх, який ні з чим не порівняти, це коли я бігла, кричала до своїх хлопців, хлопці, і була тишина. Ніби мене як вдарило, але страшно не тоді, коли ти під обстрілом, це адреналін. Не тоді, коли ти сам помираєш, ти тоді нічого не відчуваєш. Саме страшніше, коли біля тебе гинуть люди, а ти нічого зробити не можеш. Було, підходили, коли заїжджали ми через Іванкове, туди, це під Чорнобиль, під Києвом. Так само тоді вибили тільки москалів звідти. І люди підходили, обнімали, дякували. Теж в такі моменти сльози навертаються на очі. Хлопці сміялися, казали, та дивіться, яка вона грязна, каже, <laughs> яка це вона. І пам'ятаю, жінка одна сказала, вона прекрасна. Теж стоїш і з ними плачеш в такі моменти. Дочка цього року зробила мені сюрприз, приїхала з Польщі з онуком. Двері відкриваються, вона заходить в палату. У мене, ну, просто шок був. Я не розуміла, що робиться, сиділа і не, не підходила, і дивилась на дівчат, на неї. І це були дуже такі щасливі моменти. Йому виповнилося рочок, я його ще ні разу не бачила.
Працюємо тільки ніжкою.
Не спішимо.
Пробуйте е, пару секундочок.
З америкосами.
Давай. Так, і відпускаємося. Добре.
Чи надо?
Ще тримаємося.
Кевін Престон, please.
Угу.
Десантник-штурмовик Олександр – боєць сімдесят сьомої аеромобільної бригади з Черкащини. Нині реабілітується на Волині.
У дев'яності роки такий період, що в армії не було, і туди ніхто не йшов. Ну, як то кажуть, зробив так, що не пішов. <laughs> Коли почалось повномасштабне, то навіть брати не хотіли. Ну, що це вибігать? Вибігав, взяли десантно-штурмові війська. Місяць в Британії відучилися, чотири місяці нуля. При виконанні бойового завдання все, отримав поранення. За лікування не оплачеш, все держава, все це. І спасли ногу. двадцять одну операцію переніс, дві титанові пластини. У мене більше десяти сантиметрів кістки немає там. Десь під Бахмутом миші ганяють. Ну, зато звірюшки не голодні осталися у нас. <laughs> А лікарі молодці, вони викладаються, що там, що тут, всі на всі сто. А ховатися нема чого. Ті, що там ті сидять, що ховаються, мамині синочки, оці мажори, депутати, синочки депутатів. Перш чим казати, що я мужик, ти стань подивися в дзеркало і скажи, що я мужик. А ти ні, я ти не мужик, то що ти хто? Ти секунд. Ти заховався за юбку матері, ти заховався за дівочі плечі. Зараз дівчата бігають на війні. Ті самі медики. Мені теж, по вірі, не можна вбивати людей. Я християнин, але захищати можна. Якщо тобі не можна тримати зброю в руках, іди окоп копай, іди бика занось, іди їжу занось, трьохсоту винось, двохсотих винось. Роботи хватає. Це треба комусь робити. Ніхто вмирати не хоче. Думаєте, я безсмертний чи тут безсмертний? Ні, нам теж було лячно. Але ж, ми ж мужики.
Коли людина попадає на реабілітацію, її оглядає мультидисциплінарна команда, до складу якої входять лікар Ф Р М, фізичний терапевт, ерготерапевт, логопеди мови та мовлення, психологи та соціальні працівники. До складу мультидисциплінарних команд включили ортезистів, протезистів для підготовки до виготовлення протезів.
А є військовослужбовці, яких опіки близьких тут немає, і все одно, ну, тоді їм близькими стає персонал нашого відділення. Навіть наша санітарочка, один дуже просив військовий, що він хоче молока домашнього, приносила домашнє молоко.
В Україні йде війна, такого аналогу в світі ще не було. Війна дронів, так що тут. Тут в Україні тепер будуть вчитися всі. Ми, мабуть, одна із найбойових армій в світі зараз в даний момент. Ми єдина держава, не маючи ядерної зброї і менше по масштабу, влізли на територію противника, наваляли канделябрів і себе спокійно почуваємо при цьому. Щоб вони б розуміли, що не тільки на нашій території можна воювати, можна і там воювати.
Це чотирнадцятий випуск проєкту «На зв'язку з фронтом». Впродовж року нам вдалося побувати на полігонах, де проходило злагодження Волинської сталевої сотки. Розповідали про успіхи на фронті чотирнадцятої Волинської бригади, трансформацію спецпідрозділу «Любарт» в окремий батальйон «Азову». Показували, як військовослужбовці Т Ц К проводять оповіщення. Були у навчальному центрі, де мобілізовані проходять базову військову підготовку. Познайомили вас більше як із двадцятьма героями і героїнями. Тепер настав мій час долучитися до Сил оборони України. Але я кажу вам не до побачення, а до зустрічі. Усім нам сили та витримки, а вороги нехай горять у пеклі.